В часи фашистської окупації я хотів запитати таку деталь. Багато спогадів є про те, що до війни, ще до німців, обов'язково польські офіцери ходили на служби до костьолу.
Обов'язково.
Чи було таке ж саме по відношенню до німців за окупації? Чи ходили, наприклад, німці до костьолу?
Може, вони мали свого капелана, німці. І вони, напевно, там, де в своїх тих казармах, там вони правили, там вони молилися. Ну, до церков наших вони не ходили.
Не ходили.
Ні.
Не ходили масово чи не ходили навіть поодинці?
То, напевно, як відправлялися, то відправлялися масово.
Угу. Тобто ви не пригадуєте німців на службах?
Ні, я того не можу вам сказати.
Не знаєте.
Я не можу вам того сказати. І навіть не знаю, де наш шеф, коли він, може, він просто так молився вдома. Ну, вони були християни, вони були віруючі люди, німці.
Чи можна було набожними німців назвати здебільшого?
Прошу?
Чи можна було набожними німців назвати здебільшого?
Так. Так.
Але як
Манько, от вони, як то ви стріляли, то вони клянчали всі, хрестилися, поклони били і молилися. І просили Гітлер капут, Гітлер капут. Просили, щоб його знищили.
та набожність поєднувалася з тими єврейськими бідами?
Ну от вони пояснювали, що то вони знищили Ісуса Христа.
Як то пояснити? Як вони собі це пояснювали?
Ото їхня місія, щоб знищити їх. Все. Щоб ту націю взагалі знищити. Не тільки то, що вони забили Ісуса Христа за таку святу людину, от який нікому кривди не зробив. Ні.